Двома ракетами поміж житлових багатоповерхівок поцілили цієї ночі російські військові у Харкові. Вдарили після опівночі по центральній частині міста. Шестеро людей отримали поранення, троє чоловіків зазнали легких поранень, троє жінок мали гостру реакцію на стрес. Ну і більше про наслідки обстрілу дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Станом на цю годину, яка ситуація? От про ці обстріли, якщо можете, розкажіть трішки детальніше.
Ну, перше, загальна ситуація по області, по обстрілам залишається тяжкою. Ми констатуємо щодня приблизно 10-13 прильотів кабів, а також декількох балістичних ракет. Зокрема, вчора впродовж доби було застосовано ворогом 11 кабів, з них 2 по місту. Серед дня приблизно о 14:00 було влучання в приватний сектор, майже також в центрі міста, це Салтівський район, у МПБ Д-30. Це управляема бомба на базі ФАБ-250 значної руйнівної дії. На щастя, ніхто не постраждав, однак було завдано шкоди декільком приватним будинкам. Одночасно такий же снаряд прилетів в смугу лісопосадки, то також майже в центрі міста. І крім того, було завдано ударів по прикордонню. Це Вовчанськ, Липці, Дергачі. Це все вдень, повторюю. Вночі, як було вже зазначено зараз з вами, дійсно близько 0:30 було завдано 4 ударів ракетами С-300. Дві – це центральна частина міста серед житлового району, серед багатоповерхівок, і дві Золочів. Золочів влучання в адмінбудівлю майже в центрі міста, в результаті якого ця будівля майже знищена, пошкоджені будівлі навпроти, зокрема, також постраждав автотранспорт поліції, який знаходився поруч. В місті в результаті влучання значної шкоди завдано житловим 16-поверховим будинкам. Ну, щоб ви розуміли, влучання відбулось приблизно десь в 10, майже максимум 15 метрів від цих будинків. Тобто це чудо, що не було влучання С-300 в багатоповерхівку. Якщо б це відбулось, було б знову трагедія, було б значна кількість загиблих та поранених, тому що люди живуть в Харкові, мешкають. Багатоповерхівки, які знаходились поруч з ударом, були майже заселені. Лише автомобілів Постраждало від цього удару 33. Це автомобілі місцевих, знову ж таки, мешканців. Це ні в якому разі не військова техніка. Така ситуація залишається складною і, на жаль, ми передбачаємо, що таке буде можливо і сьогодні, і завтра. Ми до цього готові, в принципі. Знову ж таки, звертаємось постійно до мешканців, щоб не ігнорували сигнали тривоги. Це спасає життя.
Так, ви згадали про те, що було також пошкоджено поліцейські автівки, а самі поліцейські, ніхто не був травмований?
Ні, на щастя, вчора поліцейські не травмувалися, хоча знаходились, ну, приблизно, скажімо так, в 10-12 метрах від місця прильоту. В укритті перебували, тому не постраждали, постраждало майно. Ну, це таке, поліцейські в області з 24 лютого, як ви знаєте, перебувають на місцях і несуть службу. Це наш ризик, це службовий ризик, той, на який йдуть поліцейські. Чому? Тому що, перш за все, основне завдання, яке ми ставимо, це допомога людям. Перша і основна – допомогти людям. Уже все інше. Це наша робота.
Пане Володимире, от раз ви згадали, то скажіть, будь ласка, від початку повномасштабного вторгнення скільки поліцейських на Харківщині отримало поранення або загинуло?
Загинуло 10 поліцейських, більше 180 поліцейських поранено. Декілька поліцейських поранені вже двічі та тричі. На жаль, це відбувається з періодичністю в тиждень-два.
Яка зараз ситуація у місті із електропостачанням і чи доводиться вживати якісь додаткові заходи безпеки через те, що не працюють там, умовно, світлофори, або поліцейські мусять виконувати функції ще й регулювальників, а не тільки стежити за безпекою?
Ну, дякуючи місцевим органам влади, які шалену працю провели з відновлення електропостачання, кількість відключень зменшилась, значно зменшилась. Однак ситуація залишається складною, тобто є відключення, є райони, в яких частіше, в яких менше відключається, це залежно від того, скажімо так, який район міста більше підключений чи менше підключений. Так, для поліцейських це дійсно додаткова нагрузка, тому що в разі відключення в тих чи інших місцях електроенергії відразу розпочинається робота щодо регулювання дорожнього руху. А крім того, нічний час доби Ми додаткові наряди задійствуємо для того, щоб в тих містах, де немає улічного освітлення, а його немає зачасту, люди почувалися безпечно. Так, у нас діє комендантська година з 23 годин. Так, це дійсно. Однак є комунальні служби, які працюють вночі, є служби, пов'язані з правоохоронною діяльністю, є сили оборони. Тобто на вулицях люди перебувають. І вони повинні почуватися безпечно в будь-який час, навіть в темну. Тому, звісно, що ми майже вдвічі збільшили кількість нарядів при той нагрузці, яка зараз покладається на поліцію взагалі.
Скажи, будь ласка, як кваліфікуються дії російських військових, от коли запускають такі плануючі бомби, як ми бачимо, вони роблять це все частіше, С-300 або ракети, які влучають от по телевежі нещодавно?
Після таких влучань на місце відразу виїжджає поліція, і одна із завдань, крім надання допомоги і потерпілим, це ще і фіксація злочинів. Це обов'язкова умова. Слідчі здійснюють огляд місця події і приймається слідчим рішення про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, як правило, в більшості випадках стаття 438 Кримінального кодексу. Це порушення законів та звичаїв війни. Чому саме ця стаття? Тому що нанесення ударів по мирному регіону – це порушення законів та звичаїв війни. Це порушення моралі, це порушення законів будь-яких проявів. Ці закони стали аксіомою після Другої світової війни. Після Другої світової було маса написана робіт, в тому числі правниками, які розказували, що можна робити під час війни, що ні. Люди звичайні, це не є комбатантом, це не є об'єктом, в який законно можна влучати. Ворог здійснює обстріли з метою а) знищення населення, друге – посіяння паніки і залишення після себе випаленого поля. Так вони роблять в Донецькому регіоні, як ви знаєте, так вони роблять і в Харківщині. Випалене поле. Щоб не було залишалося людей, це їх мета. Саме з цією метою задаються удари по мирному населенню. Це злочин. Ми сподіваємося, що ті докази, які ми збираємо щодня, коли стануть підставою для того, щоб ми побачили де-небудь, якщо не повішеними, як в Нюрнберзі, хоча ми цього дуже хочемо, то хоча б засудженими до довічного строку ув'язнення злочинців на кшталт кремлівського карлика, цього скажімо, сина монголо-татарської орди Шойгу. От приблизно так. Люди сподіваються на справедливість. Зараз взагалі великий запит в суспільстві на справедливість. Будь-яка людина має право не лише на життя, будь-яка людина має право на побачити винуватця своєї трагедії покараним. Це було завсігда. І ми, до речі, часто кажемо, я, зокрема, нашим партнерам, які приїжджають до нас, ми кажемо, що якщо ми, як правники, не дамо людям підставу і право вважати, що будуть покарані ті, хто стосовно них, їх близьких родичів зробив злочини, то ми не справимося зі своїми функціями. І це не значить, що люди відмовляться від покарання як такого. Вони будуть і шукати інші шляхи. Я кажу, якщо ви не хочете побачити висящими на яблунях російських злочинців, щоб не було самосудів, тоді треба саме правовій системі нормально працювати і давати людям можливість колись побачити на скам'ї підсудних своїх винуватців. Вони мають на це право. Саме для цього ми документуємо ці злочини.
100%. Іноді просто, на мою особисту точку зору, правова система довше працює, і це складніший шлях, ніж той, який ви згадали. Пане Володимире, не міг не спитати.
Ми не варвари.
Пане Володимире, не міг не згадати. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з евакуацією із прикордонних територій? Чи звертаються до поліції люди із проханням допомогти виїхати звідти? І чи взагалі поліція бере участь у цьому?
Так, дійсно, поліція бере в цьому участь. По всій прикордонній, прифронтовій зоні постійно проводиться робота, ми постійно роз'яснюємо можливість людей виїхати. Не тільки роз'яснюємо, ми пояснюємо, що є куди виїхати, тобто не в білий світ, як копійку, то місцева адміністрація надає житло, надає місця, де люди можуть перебувати. Тобто надається весь комплекс. Завдання в цьому випадку поліції, ми роз'яснюємо, проводимо роз'яснювальну роботу, кажемо, ви можете виїхати туди, туди, туди. Виїдіть, будь ласка, щоб ви не хоронили своїх близьких. Крім того, у нас була оголошена примусова евакуація дітей з ряду прикордонних районів. Це, зокрема, Золочівська громада, Дергачівська громада, Липецька громада, Вовчанська, Куп'янська громада. І скажу так, саме поліцейські проводять цю роботу. Завдяки поліцейським ми домоглися того, що на теперішній час більшість дітей в цих районах у дуже стислі терміни була вивезена.
Сьогодні вивозимо 24 дитини з Золочівської громади. Я сподіваюся, на цьому закінчимо евакуацію дітей з цієї території. Залишається ще незначна кількість, невелика кількість дітей в Дергачівській громаді, зокрема Казача Лопань. Вивезені повністю діти з Липецької громади, з Вовчанської громади. Залишилось декілька дітей в Куп'янську. Там, де батьки категорично відмовляються вивозити дітей, наприклад, у нас таких є пару випадків, зокрема в Куп'янській громаді, Великобурлуцькій громаді, там залишається троє дітей, де на теперішній час, де батьки кажуть, ми не хочемо і все. Місцеві органи влади з нами спільно, а у нас це працює ювенальна превенція, і від місцевих органів влади працює служба у справах дітей. Звертаємося до суду як для притягнення до адмінвідповідальності батьків, так в тому числі і з питанням позбавлення батьківських прав. Тому що залишати дітей під обстрілами, коли щодня гибнуть цивільні злуби, це злочин, це реальний злочин. Це не просто безвідповідальне ставлення батьків, ні. Це ставлення своїх власних дітей, неповнолітніх дітей під загрозу. У батьків є не тільки права, у них є ще й обов'язки. У нас дуже часто, зокрема, всі знають свої права, не знають своїх обов'язків. В Конституції держави 60 статей, які передбачають права і свободи, і люди їх знають. Але всього ж 4 статті, які передбачають обов'язки громадянина. І, на жаль, не кожен це знає. Я часто...
І нагадую, що не тільки дії, але і бездіяльність теж призводить до відповідальності. Пане Володимире, дякую вам за те, що долучилися. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на зв'язку.